Недавно вийшла нова гра у жанрі хоррор, яка називається Cronos. І звичайно, що єдина причина, чому я її вирішив зіграти, це через те, що вона має бути похожа на Dead Space. І оскільки я обожнюю Dead Space, такої нагоди я опустити не можу. Я благаю, не крашся. Вже просто раз компіляція шейдерів в мене йшла, і комп'ютер тупо виключився. Смерть — це можливість чомусь навчитися. Зрозуміло. Якісь флешбеки зразу бачимо, нам показують. Якісь будинки. Holy shit там писало. Ласкаво просимо, ND35 якийсь там. Прийшов час тобі прокинутись. Подивіться уважно, що ви бачите? Велетні сплять, звірі б'ються. Я бачу шмат плісняви, приклеєний на екран. Вогонь поширюється. Який в бісі вогонь і де він поширюється? А річка струменить. Де усамітнення? Я навіть не знаю, що значить це слово. Щось, коротше, вибираю. Можливо, це щось означає, наприклад, нічого. Ваше завдання — знайти вашого попередника. Виходимо у цей жорстокий світ. Ви мандрівник 3576. Удачі! Це удачі знадобиться удача, коли я прийду за нею. Цей інтерфейс мені нагадує інтерфейс Resident Evil. Я так розумію, сюжет потрібно дізнаватися з записок, тому що у цьому папірчику пише, що по світу йде якась епідемія. Чого воно попадало? Ха, пробує мене налякати? Ха. Щоб мене налякати, треба зробити щось неймовірне. Та не страшно. Це він має боятись. Чел, помри, пліз. Патрони закінчуються. Уйобок. По морді. Давай! Давай! Виродок. В пику. Курва, здохне! Помри. Боже, чого воно таке важке? Я взяв ключ, заспавнився монстр, і він зливається з якимось іншим монстром. Він його поглинає і стає сильнішим. Давай, давай. Це ти лох, моя черга. Бам. Все, я тікаю. Відкрити, швидко, зайти, втекти. Ну нахер, я не хочу з ним стрілятись. Кіт, рятуй мене! Кіт! Можна погладити? Да. Давайте кота погладимо. Заді мене монстр, якщо що. А він зник. Фух, дякую, кіт, ти мене врятував. З нього випав лут. Хілка. Я знайшов того, кого мені треба було знайти. 3500. Мій оцей друг шукав якогось Едварда. І тепер мені потрібно знайти Едварда. Я забираю те, що ти ніс. Це якір. Ця будівля постраждала від аномалії. І що потрібно зробити? Піти туди? Тривога, конфлікт.
А, конфлікт. Бум. Double kill. Бам. Фум. Хрясь. Ще раз. Помріть. Ого, бабуся, добрий день. У мене є для вас подарунок. Називається дробовик. Ого, бугай. Погори трошки, придурочно. На. Ще раз. Ще. Окей, йому похер. Фух. Мені треба з тобою битись. What the fuck, що це за... Чи ти? Виключай. Погори, придурок. На, мразь. Нарешті я вбив. Я дійшов до тієї аномалії. Розпочинаю процедуру занурення. І ми телепортувались в минуле, в час, коли епідемія тільки почала розвиватись. Мені тут потрібно знайти Едварда. Ого, це стрьомно. Треба на своїх дверях таке намалювати, щоб ніхто не дзвонив. А на дворі зима, тут так гарно, красиво. Головне, щоб не вилетіла гра і не згорів комп'ютер. Знов цей чорний кіт. Куди він біжить? Він забіг сюди, та? Окей. А я в бункері. Це не дуже схоже на укриття, це більше схоже на підвал. І тут просто квартира показується. Привіт, хлопче. Це з якої квартири? Рікошет! Hello, помри. Мразота. 94-ї квартири хлопець був. І тут ключі. Курва, ви що, граєте? Чому, як тільки я взяв ключ, повилазили мутанти? Удачі вам там. Я їм сказав, що вони долбоєби. Я впевнений, що у всьому винен цей кіт, бо в бункері я його не бачив. Можливо, він розбудив тих мутантів. Я чую, як хтось наспівує мелодію. Це оця от жінка. Що ти таке? Чого ти хочеш? Мені треба Едвард. Де він? Я мав рацію! Я знав, що ти існуєш! Тебе прислав уряд, так? Це якийсь експеримент. Я тебе рятую. Я получив його сутність. І тепер потрібно йти до терміналу. У мене в інвентарі є його інтелектуальна здібність, і вона мені дає ефект, я наношу більше шкоди, підпалюючи ворогів. Я дійшов до терміналу. Ну давайте втикнемо сутність всередину. Починаю процедуру піднесення. Йо-моє, це стрьомно, це круто виглядає. Що це за фігня? Ти що, мене накачала наркотою? Ти доєднаєшся до об'єднання. Та пішла ти в сраку. Ні до кого я приєднуватись не буду. Я знаю про епідемію, про кончену хворобу. І що ти знаєш про неї? А пішла ти в сраку. Біс я тобі скажу. Га, пішла нахер, дура. Я знаю, що сталося на Стела десь там. Ви виродки там добряче обосрали собі штани. Все пішло по одному місцю, коли ви там з'явилися. Мені не вірили, що ви існуєте. Думали, що я якийсь псих, особливо той кінчений Артур. А тепер от доказ, я не божевільний. Що це за Артур? Про кого ти говориш?
О боже, що відбувається? Піднесення вже почалось. Яке в біса піднесення ж не хвора на голову, що? Щось не так. Що не так, дура? Все не так. Цей кіт всюди. Він по-любому винен. Треба його погладити, цю мразоту. Якщо не погладиш кота, він знищить світ. Ми зараз знаходимось, так би мовити, в нашому часі. І тут хтось стоїть. Добре, що я поряд був. Ти чуть не здохла там. Я не маю пошкоджень. Я готова виконувати далі свої призначення. Хто ти такий? Я наглядаю за роботою ідіотів. І ти один із тих ідіотів. Щось зупинило пробудження. Цю штуку давно ніхто не використовував. Ти можеш полагодити цю штуку? А що мені треба це робити? Так, це ж наша місія. Треба піднесення зробити. Треба завершити процедуру. Виконую своє призначення, поки я ремонтую цю бадягу. Тобі потрібно назбирати інші сутності. Все, пока, дурепа. Розраховані координати до наступної цілі. Мені потрібно знайти Артура. Вау, тут доволі красиво. Напевне, мені потрібно дістатись на самий верх. Якого біса? Що ти там робив? Срав? Там точно хтось вилізе, якщо я підійду ближче. Я не буду підходити ближче. О, так, я підійшов ближче. Я знайшов фотографію, на ній показаний мандрівник, який сидить в клітці. Його зловили в минулому. І я, до речі, вже також знаходжусь в минулому. Ага, це кіт. Не стріляй! Послухай, я хочу звідси втекти. Мене звати Вероніка, я лікар. Що ти тут робиш? Тут була епідемія, ми пробували її зупинити, але нічого не вийшло. Ні, я питаю, що ти тут робиш зараз. Вероніка, я його знайшов в кабінеті. Вони тут, тікай. З головним персонажем якась маячня почала творитись. Вау, це червоне світло таке красиве. Там якийсь вертоліт летить. Що за бос? Ого. Оце паскуда. Гамна поїв? Це собака! Це собака. Погори. Псіна. На тобі в пику. Уф. Це смачно вдарив. Погори, виродок. Отримуй. Ще раз. Шибануте. Покажи свою дитину. На. Відстрелив голову немовляті. У мене один патрон лишився. Все, я пустий. Ох ти виродок. О! Нарешті воно вмерло. У нас немає часу, швидко. Габріелю, не підходь до мене. О, то за що ти мене застрелив? Ах ти мразота тупа. Ні, Артуре, будь ласка, зупини це. Він тебе бачив тоді. Це через вас все почалось. Подивись. Подивись, що він малював. Навіщо ти його заразила? Персонаж ламається, вона не знає, що за фігня коїться. Якщо ти забереш мене, то я теж піду до пекла. Я прийшла за тобою, ідіот. Чуваче.
Мені похер на твого братика. Місія виконана. Ще один ідіот знайдений. Повертаюсь на базу. Ідемо говорити з Артуром. Та ось воно як, та? От гімно, ще тільки що застрелитись не вийшло. Ти хочеш знати, що сталося з Гебом? Мій брат захворів, коли шукав тих людей, які пропали. Він, звісно, знайшов їх, але вони були не самі. Там був один із вас. І після того все почалось. Чувак, там нема патронів, що ти заряджаєш? Ну він мене вистрелив. Лікар Давид Зіберт. Мені його треба. What the fuck was that? <laughs> Shit? Трохи сі обісрав. Ого. Ого. Оце галюни почались. Запускаю синхронізацію частот. Переходжу в минуле. Тут навіть чути, як оце скупчення всякого гімна дихає. Мене чути, прийом, алло. Це лікар Вероніка, я застрягла в ліфті. Я вас чую. От лайно, тільки не вона. Я тут не за тобою, якщо що. Ти мені не потрібна. Мені потрібен лікар Давид. Якщо ти шукаєш інформацію, то тобі потрібна я, а не він. Мені потрібно знати все про епідемію і про іншого мандрівника. Я тобі все розповім, але спершу допоможи мені вибратись звідси. Є якась ідея, що може блокувати ліфт? Біомаса. Мені здається, тут гніздо. Для того, щоб знищити цю біомасу, тобі потрібно знайти один токсин і вколоти йому їй в серце. І вона говорить про інгредієнти і місця, де їх можна знайти. Тобто мені ще самому його потрібно зробити. Йо-моє. Можна ще раз так, бо я не встиг побачити. Що це за херня? Якийсь бомж вривається, він зносить тобі ХП, заскриптована параша. Ну, типа, що це за скрипти уєбічні? Я знайшов серце, скрафтив токсин. Все, що залишилось зробити, це відткнути його. Ось і все. Що там, ліфт вільний? Вероніко, ти там? Щось мені здається, що зараз буде boss fight. Мені треба, типа, підійти перше до дверей, щоб скрипт спрацював, а потім піти назад, так? Окей. Все, можна йти назад. О, і якраз почало гаснути світло, добре. Ух, як страшно. Це той самий бос, що і, блін, попередній, просто він тепер чорного кольору. Тепер він здох. З цього випливає дуже хороше запитання. Тут один от коридор, який веде до цих дверей, куди мені потрібно. Як та Вероніка пройшла через боса? Ні, ні, тільки не так. Що з тобою? Давид! Мені потрібно забрати його розум. Якщо я не спробую, він може зникнути назавжди. О, почалось.
Оба. Забираю його сутність. Вона тупо в шоці. Мені ніколи не давали йти до терміналу, мене телепортувало завжди. А тепер мені показують всяке гімно. Вона мною контролює чи щось таке. Спокійно, це сутності. Треба звільнити тебе від них. Якомога швидше. Вона назвала його шукачем. Шукач — це, напевне, той мандрівник, який був у людей в заручниках. Я вже другий раз зараз буду запитувати поїзд енергією, щоб змогти поїхати в іншу локацію. Я тільки що включив генератор. Так, я звідси приходив. Давайте глянемо, що тут змінилось. Відкриваються оці двері, там. А ну давайте глянемо. Ага. І звідти вилазить монстр, зразу біжить на мене. Ух, ніхіра собі, це жесть. Коли на мене вибігає скрипт, це не страшна гра. Тому що я розумію, що зараз на мене щось вийде, тому що я зробив якусь дію. Хто б сумнівався, що зараз тут двері виламаються і на мене нападає створіння. Мене ще дещо бісить. От оце от ключ. І для того, щоб його взяти, мені потрібне місце в інвентарі. Але це сюжетний предмет. Курва. Нахера для нього треба місце в інвентарі? Що він може займати, блін? От дробовик — окей. Пістолет — добре. Болторіз — fine. Ключі, курва! Ого. Знову той самий, блін, ну я вже проти нього бився три рази. Нарешті воно вмерло. От оце от було закрито стіною. Він сидів ось тут. От що він тут робив? Припаркувався отако от боком і стояв, та? Я не відчуваю, що цей світ живий. Я відчуваю, що він заскриптований. Навіть якби він був отут на стелі прикріплений і впав би вниз, це було б набагато краще. Типа, хто б сумнівався. Я сидів на унітазі, срав, ти просто прийшов, тому я двері вибив, я обісрався. У мене є нова пушка, хочу глянути, що мутить. Ніхера собі. Нормально мутить. Ну тут поки нікого немає на цій локації, можна ходити, бігати. Мені треба, напевне, активувати скрипт, взяти той предмет по сюжету, от оцей от. Але я його не можу взяти, тому що у мене бракує місця в інвентарі. Це дуже класна фішка. Я не можу просто викинути предмет, щоб він ось тут валявся. Мені потрібно його видалити, щоб він більше ніколи не існував у цьому світі. Все, він знищився, його немає. Це просто, ну, IQ 500 треба мати, щоб зробити таку херню. Беру дитину. Давайте. О, мутанти вилізли зразу, моментально просто. Бам. На куски. Ідіота. На, виродок. Бам. Пау. Я зібрав оці всі предмети, залишилось їх поставити на свої місця і відкрити оці двері. Щит і меч найближчі до воріт.
Зрозуміло, Янголе. У мене нема місця в інвентарі, щоб взяти. Ну, звісно. Курва! Для цих предметів треба зробити отута окремий інвентар і назвати його сюжетний інвентар предметів. Тризубець там, де дзбан. Дзбан. Хто знає, що таке дзбан? Мені цікаво, от скільки є людей таких на світі. Входимо в катсцену. До боса. Дивись на цього чувака, бачиш? Він помер. Ти будеш наступною. Ей, ей, воу, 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 срати в іншому місці, тут не туалет. Ого, ого. Оце повилазило. Блін, що це за дерьмо? Якого біса вона крізь стіни плює? Йо-моє, оце їх дофігіще. Всі сюди. Бум. Nice. Блін, вона мене просто крізь стіну вбила. Пам-пам-пум-пум. Все, здохла мразота. Я знайшла шукача. Прийом. Кому це говорю, не знаю. Його останньою ціллю була Вероніка. У нього ще було якесь повідомлення. Ану глянем. Я все залишаю, тому що більше не вірю в істинність поклику. Я почав зближатися з людьми. Можливо, через це і все пішло по одному місцю. Ну, маю на увазі, моя ціль пішла по одному місцю. Ці люди досконалі, сповнені надії, кмітливі, незламні та здатні обирати свою долю.
What?
Саме тому я все облишив. Ми не зможемо зробити їх ще більш ідеальними.
Bro, what are you talking about, man?
Я нікому ніколи не дам забрати її, мою кохану Вероніку. Не вірте об'єднанню тому, якому ми служимо. Усе, що їх цікавить, це втамувати власний голод. Мені досі потрібні деякі пояснення. Повернімо тебе до терміналу. Тут щось відбулося. Монстри напали. Ого, це поклала. Хай він лежить, а я відправляюсь на пошуки наглядача. Та якого біса, блін? Бум. Плазмова пушка. Всі здохли. Непогано. Зараз щось буде. Щось дуже страшне. Мені не страшно. Блін, проти нього треба битись, курва. Я вже бився проти такого. Тест номер 320. Втілення сущності успішне. Мандрівник я активовано. Там хтось висить. Хто це? Хто це? <laughs> Получається, зараз якісь флешбеки бачимо, дивимось. Прикольно ніби, якісь діти. О, все стає зрозумілим зразу. Ну, тупо бред мигає всякий. Та й хер поймеш. <laughs> Ні. Що ти накоїла? Чел, тебе не було. Мені прийшлось зробити все самому. Мені здалось, що ти здатна на щось, але ти все просрала. Вона намагалася врятувати людство будь-якою ціною. Її душа могла жити в тобі вічно. Я навіть не знаю, хто я така. Ти називаєш це життям?
Чому ти мені не сказав, хто я і ким я була? Я вважав, що це буде найбільш гуманно. А насправді сюжету би просто не було, якби він тобі все сказав зразу. Сказав, що ти – це Вероніка. І та ця штука – це теж Вероніка. Я хотів, щоб ти почала все з чистого аркушу. Почала життя як нова людина у новому світі. Но зате у мене є шанс почати все з чистого аркушу. Ага. What the fuck? Він знайшов собі нове тіло. Як ж добре, що я приніс йому його. Та я зараз його вб'ю. Отак от. Я тебе знайшла. Чому ти ніяк не заспокоїшся? Вероніко, не довіряй йому, він небезпечний. Його цікавиш лише ти, і він зробить тобі боляче. Він сказав, що ти прийдеш по нього, що об'єднання покарає його за непокору. Та я не об'єднання, мразь ти тупа. Та ну, тоді хто ти така? Я це ти. Ти ніколи не була нею. І ніколи не будеш. Він хоче забрати Вероніку у іншу часову лінію. У той момент, коли технології мандрівників ще працювали і усе було можливим. Ну давай. Це твоя зброя? <laughs> Дивись, бачиш? Оце не зброя. Йо-моє, це напригує, це скажений псих. Божевільний, ну нахер. Давай, давай, нападай. Напригуй. Хоба, хорош, хорош. Більш так не роби, будь ласка, то я помру. Що ти там махаєш своїм патиком? Дурню. Ого. Дивись, що у мене для тебе є. Я попав, да? Добре. Він попав в мене, я попав у нього. Будь ласка, дай мені спробувати. Надія все ще є. Я знаю, що я тобі зробив боляче, але цього разу я зроблю все як слід. Зупинися, благаю, не вбивай його. Ти хочеш з ним покохатись, чи що, я не розумію? Я хочу мати майбутнє, яким би воно не було. Яким би воно не було? Ти хочеш говно прибирати в унітазі? Без нього у нас немає навіть проблиску надії. Мені дають вибір. Ура, я думав, цього не буде. Sorry. Він здох. Ти могла просто піти і бути вільною. Опа. І що, і що? Якийсь портал відкриває? Ми вільні тепер. Усі ми вільні. Вона, типу, всіх вбила, та? Прикольно. Але Вероніка встигла ввійти в портал. Сцена після титрів. Вау, окей. Вона виходить кудись. Едварде, відчини двері. Що таке? Слава Богу. Йо-моє, вона ця заражена гамном. Кінцівка А. Зараз попробуємо отримати кінцівку Б. Якщо коротко, що сталося? Ми були в майбутньому, мандрівник відкрила Вероніці портал в минуле, в її час. Вона туди зайшла і саме через неї почалась оця вся епідемія. Пощадити його. Пробач мені за все. Все, ми телепортуємось кудись там. Пока, Вероніка. Ну, пока, Євлан.
О, йо-моє, ожили. А куди вона повзе? Я тебе нікуди не пущу у такому стані. А вона все одно монстр. І що? Він зараз забере її свідомість. Хопа. Все, це кінець. Кінцівка Б. Я так розумію, у цій кінцівці шукач зробив з Вероніки ось це. Потім прийшов головний персонаж, і цей сюжет почався спочатку. По суті, це нескінченна петля одних і тих самих подій. І чомусь мені здається, що це відноситься до обох кінцівок. І тепер саме головне, чи схожа ця гра на Dead Space? Ні, вона не схожа на Dead Space. І слава Богу, що не схожа. Тому що ще одного Dead Space я б не витримав.